Вітаю гостей і підписників каналу Bodr23, а також з репостами у соцмережах. Вітаю з прийдешнім 2023 роком. І є вже головні новини цього року. Це те, що бавовна дісталася до міст Росії, а саме Москви, Ростову та інших великих. Ми можемо сказати, що дійсно поїздка Зеленського до Москви – це не за горами на парад перемоги України. І результати зустрічей в Америці, в Польщі дали свої плоди. Українські збройні сили отримали потужну зброю, яку можуть не розказувати такі комплекси, як ATACMS та інші. Чи, можливо, було використання українських комплексів безпілотників у тому числі. Але все ж таки геометрія бавовни розширяється, географія. Можна сказати, що вже більше ніж 1000 кілометрів можна діставати об'єкти нашими збройними силами, тому вже росіяни не знають, де ховати свою стратегічну авіацію і так далі. Ну і як ви розумієте, що дійсно на Ростовській АЕС відбувся вибух трансформатору. Це була, мабуть, диверсія, чи хтось, як то кажуть, палить у невідповідному місці, тому і бавовна трапляється. Ну і реакція у окупантів дійсно зашкварна, вони вже бояться всього, тому що пан Путін бачить слабкість своєї імперії і своєї влади і вже робить все для того, щоб її зберегти, цю владу. Вже почалися арести, закриття Москви, площаді Красної <laughs> і так далі. Це все приємні новини, але все ж таки боротьба ще тільки розпочинається. Цей рік буде ключовим і невідомо ще коли кінець і край та й наша перемога. Ну а наша бавовна мем – це вже дійсно розквіт в інтернет-спільноті. І <laughs> росіяни дивуються, що за бавовна. Ну, це від похідного хлопок, коли вони чують прильот у себе чи на окупованій українській території. І дійсно це радує, що українська географія дійсно допомагає нам. І все ж таки наша земля – це дійсно наша земля, і ми її будемо відстоювати. Ну а те, що у нас вже є дійсно зброя, яка надає можливість атакувати цілі на 1000 і більше кілометрів, це вже добре. Тоді будемо чекати нових новин і найголовніше боротися. І ми дійсно переможемо. Дякую за увагу, ставте лайки, дизлайки, репости даний матеріал і нехай прибуде з вами сила.